Коротше, при, прикиньте, як от в Німеччині розводять, значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, колоною, нас п'ять людей. А, веземо тачки для українців з Британії. Їдемо, їдемо, і а, в колоні, ну, у нас є чат а, спільний водіїв, і там, значить, написано, що когось з наших зупинила поліція. Я думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. А, починаємо по раціям спілкуватися, ну, нема ответа нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, ми не розуміємо, що на автобані, ну, дивіться, тут же ж, тут же ж нема де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили нас самих молодих з нашої колони, обогнав який-то тип, став спереді, зупинив їх як таксівою. Вони зупинились, ну що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку таксіву, і почався прикол, типа, ой, у нас тут закончився дизель чи бензин, чи ви не можете щось прийти і нам а, топлива привезти, оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли їм дозвонитися. Каже, блін, це розводняк, бігайте, тікайте, сідай. Кажіть, та-да, самі уїжджайте від них. Значить, а, золото предлагали їм. Кажуть, ми от вам золото, ви нам що-то бензин, отакий прикол начався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку. Слава Богу, вспіли, ми чуть-чуть від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представительський хвостом. Ну, він як побачив, що ми підійшли до машини там кучкою, він сразу по газам і уїхав з заправки. Тобто, що було далі, то це, це ж тільки початок, понімаєте? Дай бензина, на тобі золото. А що потім, який там розвод, да? І молоді пацани за рулем, ми ж на британських номерах їдемо. Е, і отакий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, у мене дуже-дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє а, на автобані, е, вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів нема. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там з мігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. А, все, бережіть себе, отакі моменти, у таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.